Інспекції. Це було дуже-дуже давно, ще під час навчання і після навчання в університеті.
Пані Олександра, а де пані Дарина вас представить
Ну, Давайте я представлю.
Коротенько, да, освіта і стаж і все.
зараз? Так.
Олександра, Олександра Леонідівна, 71 року народження, закінчила Дніпропетровський державний університет, спеціальність фінанси та кредит. Трудова діяльність е, переважно недержавні структури, тривалий час працювала в Приватбанку від стажера до а, начальника відділу податкового обліку, начальника відділу контролю та звітності, правильно?
Керівника компанії «Інгосстрах».
Мгм.
Це все приватні структури, заступник начальника департаменту страхового бізнесу.
Потім в Укрсиббанку ви тривалий час працювали.
Два роки.
Так, начальник фінансово-аналітичного відділу. А потім в приватні структури група енергетичний стандарт.
Консалтингова.
Так, ви там були заступником начальника керівні посади зазвичай, так?
Ні.
Фінанс, фінансовий директор були на двох, о, двох компаніях.
Ні, там я займала. Да.
А з 2013 року ви переїхали в Київ, правильно я розумію?
З 14-го.
Працювали, працювали головним бухгалтером, заступником голови правління ПРАТ Перша Дніпровська, потім бухгалтером ТОВ Квантум Груп, і зараз ви працюєте начальник відділу економічної безпеки ЗАТ видобувна компанія Укрнафтобуріння.
Так. Так, я звільнилася з цієї компанії. Так, зараз я не працюю.
Ви ЗАТ
Як компанія називається?
Укрнафтобуріння.
А чому звільнилися?
Укрнафтобуріння.
Я не хочу працювати в компанії, де є між вищим менеджментом а, поділ майна іде серйозне. Це неможливо працювати.
Це державна компанія чи ні,
Ні.
Ні, це приватно.
приватна?
Приватно, так.
Це е, стосовно якої зараз ці скандали, так? Укрнафтобуріння чи ні?
Укрнефтебурение, да, там сейчас идут скандалы, там все очень непросто.
Частково також.
Ну, ви там працювали з 2004, з грудня 14 по квітень 15-го.
Да. Так, так.
Всього 5 місяців, так?
А якось головного бухгалтера вони стосувалися, чи це просто ваша ці скандали якось стосувалися головного бухгалтера, чи це просто ваша принципова позиція?
М? Ні, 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 ні. Це принципова позиція. Економічна безпека компанії, вона знаходиться в площині конфліктів між двома акціонерами. І я не можу займати чиюсь сторону.
Пані Олександра, це вже. Чекайте, це вже
Ось і все.
Да.
приватна інформація.
Ні, це не приватна інформація, я не можу
Давайте дамо.
Пані Тетяна зараз вам задасть декілька незручних для вас питань з приводу роботи, організації роботи в нашій структурі.
займати чиюсь сторону. Добре.
Вона не є приватна, у нас правоохоронний орган, це я вам підказую.
Не знаю.
Так. Слухайте, уважно відповідайте.
Олександра Леонідівна, скажіть мені, будь ласка, які перші кроки на посаді головного бухгалтера НАБУ ви плануєте зробити?
А, Мабуть, перші кроки це ознайомлення з організаційною структурою, з можливостями, а, Я б розібралась е, більш детально з законодавством, котре регулює діяльність бюджетних установ. А, І також е, організаційні питання з підбору персоналу, розподілу функціональних обов'язків. Е, Ну, там е, випадає вже поточна звітність, там нема буде часу на розкачку, бо треба все швидко буде робити. І персонал є, потрібно заробітну плату контролювати, і е, облік.
Оксана Леонідівна, я вам. А, а, угу, угу. На сьогодні у нас немає реєстраційного рахунку. Скажіть мені, будь ласка, де ви плануєте його відкривати?
Рахунок в казначействі.
Так. На які е, рахунки ми маємо право?
Ну, це бюджетні рахунки, казначейські рахунки, тільки в казначействі відкриті.
Так, скажіть мені, будь ласка, який пакет документів ви плануєте подати до Державного казначейства для відкриття рахунку?
Мають бути подані е, м, картки зі зразками підписів обов'язково. Е, Мають бути подані документи про створення організації. Ну, так ще з бюджетом не стикалась, що ще подається, бо це окрема парафія, це спеціальне законодавство це регулює. Тому
Добре. Скажіть мені, будь ласка, чим регулюється порядок реєстрації зобов'язань?
який?
Я вас запитую. Які є взагалі зобов'язання?
Ну, є зобов'язання, фінансові можуть бути зобов'язання, мо- можуть бути
Є фінансові, юридичні, да? Що таке юридичне зобов'язання?
зобов'язання за договорами якимось можуть бути, можуть бути зобов'язання е, з повноваженнями,
Що надає право розпоряднику взяти юридичне зобов'язання?
його повноваження,
Які повноваження? Визначені чим?
визначені нормативно-правовими актами України.
Яким конкретно?
Ну, законом, в першу чергу. Закон. Потім а, може бути це е, бюджетні.
А бюджетних призначень не потрібно?
А я ж тут кажу бюджетні, <laughs> я ж далі починаю казати бюджетні.
А чим вони регулюються? Да? От і чим бюджетне призначення?
Інструкціями та законами теж. Нормативно-правовими актами.
Яким? Скажіть, будь ласка, на сьогодні.
Бюджетним, бюджетом, бюджетом, бюджетним розписом.
Так, на підставі бюджетного розпису, що готує розпорядник коштів? Який документ?
А, м, ну, якісь, мабуть, там подання і е, погоджені документи. Я цього ще не знаю, бо з цим не стикалася.
Добре, скажіть, будь ласка, тоді, да, якщо о, вам попаде на а, а, рахунок для здійснення оплат, для підготовки платіжного доручення, на що в першу чергу ви звернете увагу як головний бухгалтер перед підготовкою платіжного?
Доручення?
Якщо е, до мене попадає документ на підготовку платіжного доручення.
На оплату, так. Да.
Ну, по-перше, це отримувач коштів. е, Потім я зверну увагу а, на призначення платежу та на суму, чи вписується вона там в бюджети в ліміти. От. І взагалі можна всі ці, ці кошти були передбачені чи ні, перевірю я, і взагалі можна їх перераховувати.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні є б- обмеження щодо використання бюджетних коштів і чи вони регламентовані?
Бюджетні кошти, а, використання бюджетних коштів е, обмежено законом е, про держбюджет, тоб- тобто це бюджетні обмеження, встановлені ліміти розписом.
Добре, Я дякую за вашу відповідь.
У мене запитання. А син ваш прозив- проживає з вами?
Ні.
Це по цій причині ви його в декларацію не включили в Він у вас окремо проживає.
Так, він окремо живе.
Дякую, нема запитань.
А досвід роботи в державних закупівлях маєте? Розумієте, що таке державні закупівлі?
Ну, так, загальна картинка.
Бо нам ж
Досвіду там немає, не стикалась.
Не знаю. Дякуємо.
Домовлятися вмію.
Так.
Ви ж в антикорупційне бюро. Що означає домовлятися?
Ні, домовлятися, ну якщо в державних закупівлях мене питають, в закупівлях домовлятися вмію.
У нас є закон, не потрібно.
Олександр.
А скільки людей у вас було в підпорядкуванні на різних ваших посадах?
Олександр.
А, Різна кількість, е, ну, найбільша це в страховій компанії «Інгосстрах». Ем, За системою Приватбанк це близько двох тисяч працівників, які обслуговують е, бізнес цієї компанії.
Структура вашого підрозділу, яким ви керували в цьому банку чи в цій страховій компанії, скільки налічувало людей фінансово-економічного відділу, де ви працювали? Ну, 2000 це всіх.
Голова правління.
Це обслуговували, так?
Це всіх.
А в підпорядкуванні у вас
А підпорядкування у вас так.
В безпосередньому підпорядкуванні в хед-офісі знаходився головний бухгалтер, е, заступник головного бухгалтера і ще е, два спеціалісти.
І? Ви з них хто були?
Я голова правління була.
Голова правління була так.
Так, генеральний директор.
Ага. Я зрозумів.
Заступник голови правління і генеральний директор.
Бухгалтером простіше керувати, ніж бути бухгалтером, правильно?
Ну, я і головним бухгалтером пропрацювала дуже довгий час.
А, Олександр Леонідовна, а скажіть, будь ласка, це єдина посада, на яку ви подавали документи?
Ні, я подавала документи ще на дві посади.
які?
А, Начальник е, фінансово-аналітичного відділу і е, ще, е, фінан...
Фінансово-аналітичного?
там заступник начальника управління. Ой, <laughs> зараз хвилювалася.
Не хвилюйтеся.
Ще зараз.
Немає потреби, я запевняю. Подивіться.
Зараз.
Я вибачаюсь.
Ви ж будете їхати на співбесіди і на, і на інші, так? Посади проходити?
Да. Так.
Треба їхати.
Головний бухгалтер, а, заступник керівника управління фінансового та матеріально-технічного забезпечення, начальник фінансового відділу і начальник відділу бухобліку та економічного аналізу.
Дякуємо, пані Олександре. Ми вам обов'язково зателефонуємо в процесі.
Добре, чекаю.
Так, нам треба ще буде завтрашній день відпрацювати і дамо вам інформацію щодо вашої співбесіди. Дякую.
Спасибо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Трохи перепочинемо.
Не можу півроку
Що що?
Поки не
Просто я не
Ну, больше
Значить, ти мережі.
ще
Нет, нет.
Значит, куда вы сказали?
Десь відремонтуй.
Ну, спеціаліст Приватбанку.
Є там, знаєш, там
Але якщо
Даже не только
два скільки
хочете керівника зараз
поэтому.
одна і тут підпали ту штуку, там ми запитаємо, воно
особисто,
Ну, вот это вообще все, то есть, ну вот я как-то не чувствуется, что есть кандидат, который вот сто процентов за.
тут тут мало бути день з 12 годин, бачимо, не було воно не було.
Ні, я би взяла некоторых управління, но вот именно керівника.
До сказав.
Ну, главное бухгалтер.
Так отож.
Так, у нас сейчас перерыв, да?
Це да, да, посмотрим.
Нормально все, я думаю, виберемо ще.
Чи пока перерыв, перерыв.
Ну, я
Там є пару нормальних, я думаю, що по теорії ймовірності, по теорії ймовірності буде.
Вони всі десь в якомусь цьому внизу. Я так розумію, десь вони да, да, то
Оптиміст.
Ні-ні, там.
Ви не забувайте, що вас знімає камера.
завжди найкраще воно десь сховане.
Ну, я не забуваю, що ти.